Так, ну що, друзі, всім привіт. Днями вийшла стаття з The Economist під назвою «Рецесія стосунків». Давайте зараз коротенько пройдемось по основних тезах, їх покоментуємо. До речі, дякую дівчатам за те, що скинули мені цю статтю. Основні ключові тези. Люди масово залишаються самі самотніми, стають по всьому світу. У світі стало на сто мільйонів одинаків більше, ніж це було п'ять-сім років тому. Тобто ми бачимо, да, що прогресує самотність. Але ж причина не в тому, що ми розлюбили один одного, а в тому, що, як я і розповідав, що жінки стали більш незалежними від чоловіків, і чоловіки тепер не знають, як їм бути, коли вони втратили свою головну функцію – забезпечувати жінку. Хоча, з іншого боку, знаєте, я ж розумію, що оця функція, типу, я головний, я чоловік, патріархальні оці всі приколи, тому що у мене бабки, воно досі є, існує і має своє втілення. Так у мене є знайомі мої дівчата, які суперрозумні, я знаю, мегакомпетентні дівчата, які приходять влаштовуватися на роботу, а її зустрічає якийсь такий пузатий патріархальний посадовець, який тупіший за неї в десять разів. Да, і що він їй каже? Коротше, він їй транслює: будеш зі мною спати, буде в тебе все добре. І от вона, наприклад, така дівчина, розумна, умнічка, вона роками навчалася, вона по вечорах сиділа, хоча можна було йти кудись там тусуватися. А вона працювала, працювала там над собою. Для чого? Щоб отакий чорт їй казав, давай е, під столу то залізай, відкривай рота. Ну, м***сь. Тупая. І цього не має бути в нормальному, адекватному суспільстві. Звісно, це треба вижити. От я, я коли бачу оцих цих посадовців, ну я ж реально їх знаю. Ладно, давайте далі до «Економіста». Соцмережі малюють ілюзію, що у всіх суперкруті ідеальні стосунки, хоча насправді ми знаємо, що це не так. Жінки в розвинутих країнах отримали економічну свободу, зникла соціальна стигма самотності, і тепер вони не погоджуються на посередніх чоловіків. Це дурний тон на сьогоднішній день такій людині, яка будує свою кар'єру, яка обирає, як їй жити, де їй жити, чим займатися. Це дурний тон. Питати її, ну що ти, ну що ти, коли ти одружишся, коли у тебе діти будуть. Ти не знаєш, що, можливо, ця людина проживає свій власний В'єтнам тут, всередині у себе. Можливо, вона хоче зустріти таку людину, з якою вона буде е, розділяти своє щастя, розвиватися, але не зустрічає. Нахрен ти їй ще оце капаєш, капаєш. Оце родичі, да? Е, оце покоління попереднє. Я їх в цілому люблю, попереднє покоління. Але оця рамка, в якій вони вузькі живуть, самі ж страждають, ненавидять один одного, б'ються часто. Треш у них відбувається. Ні, вони кажуть, давай оце ти страждай, теж так, як ми, мучайся. Ні. Сучасна людина з відкритою свідомістю вже не буде терпіти. Нравиться, не нравиться, терпи, моя красавиця. Пф, все, цей час пройшов. Знову до «Економіста». Очевидна ідея полягає в тому, пише автор, щоб чоловіки подорослішали. Чоловіки часто втомлені, розгублені, без освіти, без стабільності, з опущеними плечима, не знають, що їм робити, як їм... Звісно, це не про всіх. Але що означає подорослішати? Я вам скажу, це означає оновити своє програмне забезпечення, вчитися бути живим, проявляти свої емоції, бо ми вступили десь приблизно з двохтисячних років в нову епоху, вона називається інформаційна, постіндустріальна і так далі. І зараз Ключова валюта взаємодії між людьми, людьми – це емоційний інтелект. Це вміння розпізнавати свої емоції, говорити про них, проявляти їх, читати емоції іншої людини, впливати на її емоційний стан. І при необхідності бути з нею обережним, а не перти отак от, як танк, типу у-у-у. Далі Economist пише, що є політична прірва, бо чоловіки йдуть вправо, жінки вліво. Право-вліво – це мається на увазі політичні погляди правоцентристські, лівоцентристські. Правоцентристи – це ті, хто притримуються е, традиційних цінностей погляди, патріархат туди ж, да, в ту в категорію. Лівоцентристські погляди – це рівноправ'я, це інклюзивні можливості, це доступ всім до всього. І поки одні впадають в розчарування, інші вже готові спілкуватися з ШІ-партнером. сім відсотків самотніх людей вже про це думають і про це кажуть, що вони би спробували, чому ні? Чому? Бо ШІ він не свариться, він тебе не засуджує, він тебе не критикує, не знецінює. І це підказка для чоловіків. Коротше, заходите в чат джі пі ті, починаєте на, на нього наїжджати, дивитися, як він реагує. От то, як реагує чат джі пі ті на ваші будь-які емоційні такі наїзди на нього, да, всплески, це і є стандарт емоційного інтелекту. То, як він відповідає. І наступного разу, коли опиняєтесь десь в складній ситуації з людьми, пробуйте, експериментуйте, отак відповідайте, ввічливо, виважено і головне, пропонуйте рішення, оминаючи увесь оцей емоційний шум, який, з яким, можливо, ви стикнулись. Основне я вам сказав, зараз трошки від себе. Ми дійсно в кризі знаходимося, але це не кінець, бо хтось там вже пише: все, хана, так вимерли динозаври. Ні, це перехідний період. І він ніколи не буває простим, но штормить завжди. Згадуйте свій підлітковий вік. Те саме відбувається зараз, але в глобальному, історич-, історичному, по суті, масштабі. І от зараз вам скажу дуже важливу думку, яку ви ні в якому Economist не зустрінете. Дивіться, як це працює. Спочатку зміни відбуваються в світі матеріальному, фізичному, тобто змінюється екологія, економіка, освіта, технології, виробництво, машини і так далі. Ти це все, оці зміни, які, ти персоналізуєш їх під себе. Є, адаптував, відчув, що я в цьому стабільний, що не, не буде таке, що я втрачу завтра роботу і все, моє життя в тартарари піде. Ні, відчуваю стабільність. І потім починаєш адаптовувати під нові оці умови вже емоційну сферу, тобто нематеріальну, сферу стосунків, сферу емоцій, почуттів, романтики і так далі. І ми зараз от в прірві опинились. Чоловіки ще пі-, ну, не розуміють, як в цьому бути, а чи не буду я тут слабким виглядати, дурним яким. Звісно, ти будеш виглядати слабким і дурним, якщо ти будеш стояти на місці і триматися за старі цінності, які все. Важливо, що навчатися, розвиватися, тому що ми увійшли в інформаційну епоху, коли якщо ти не навчаєшся, не розвиваєшся, до побачення, ну, ти йдеш в архів. Тому чоловікам, які тримаються за старі погляди, але в цілому хочуть відкрити до стосунків з класними, прикольними дівчатами сучасними, треба їх наздоганяти, в них можна і треба вчитися, розширювати свою свідомість. Ну чого ви думаєте, так багато дівчат медитують, йогою займаються, на ретріти їздять, чаші оці Там слухають, тому що вони досліджують себе, вони вивчають себе. А хто я, чого я насправді хочу, які мої почуття, які мої бажання, яка я. І це фантастично круто. І давайте фіналізуємо. По суті, це початок любові нового покоління. Без рабства, без оцієї ієрархії, патріархату. Сьогодні для людей відкривається можливість не шукати свою половинку. Ця ідея, до речі, про половинку, вона ж теж з минулого. Типу, я без тебе неповноцінний. Ну це бред. Нікому не потрібно зараз половинчити оці люди. Потрібна повноцінна людина. Чому? Бо подібне до подібного. Якщо я себе вважаю недолугим, е, таким малохольним, там, оце, неповноцінним, я половинчатий. Звісно, я буду шукати і буду впадати в залежність від іншої людини, бо без неї я ж неповноцінний. Ну це бред, ви собі це розумієте, уявляєте? Тому ми шукаємо людей для спільного щастя і розвитку. А, але це не означає, що щастя і розвиток в мене можливе тільки коли я з тобою. Я й сам можу це собі створювати, але я хочу розділяти, помножувати це з тобою. Важливо, щоб ми рухались обидва, бо якщо рухаюсь тільки я або тільки ти, це не життєздатний на сьогоднішній день сценарій, бо терпіти вже ніхто не буде. Давайте поговоримо про це.